Олег Харитонов. Вона пахла теплом. Я кілька тижнів приглядався до того старого будинку. Тиха вуличка на околиці. У вікні літня жінка, яка жила сама. Повільно рухалась, нечасто виходила на двір. Ідеальний варіант, так як тоді думав. Тієї ночі я безшумно зламав вікно на кухні. Руки вже не тремтіли. За 2 роки таких вправ я добре знав, як це робиться. Зайшов у темряву, дав очам звикнути. План був простий – знайти гроші і швидко зникнути. Та коли я вже йшов коридором, почув голос: «Сашко, це ти?» Я завмер. У сусідній кімнаті засвітилась лампа. Старенька сиділа в кріслі, накрита хусткою, з теплою усмішкою, ніби чекала мене. «Я знала, що ти прийдеш», – сказала вона. «Ти ж завжди навідуєшся в п'ятницю». Я мав утекти, але щось у її погляді не дало зрушити з місця. Там була така доброта й самотність, що ноги приросли до підлоги. Добрий вечір», – пробелькотів я. «Ой, який ти змарнілий», – сказала старенька, махнувши рукою. «Ходи ближче, онучку, сідай, відпочинь». Я підійшов. Вона взяла мене за руку. Її рука була тоненька, як папір, але тепла. «Ти, мабуть, голодний, їв щось сьогодні?» «Ні, я...» «Звісно, ні. Молодь тепер ніколи нормально не їсть. Ходім, я тебе нагодую». Бабуся повільно підвелася, сперлася на спинку крісла. Я машинально подав їй руку і раптом відчув, що більше не можу грати роль злодія. На кухні пахло старим деревом і варенням. Вона дістала з холодильника каструлю, поставила її на запалену газову плиту. Борщ ще залишився з домашнім салом, як ти любиш. «Бабусю», – почав я, але вона не дала договорити. «Їж, їж, Сашко, потім поговоримо». Я сів. Вона поставила переді мною тарілку гарячого борщу, поклала скибку хліба, налила компот. Пахло так, що я ковтнув слину. Не пам'ятав, коли востаннє їв щось домашнє. «Ну як?» – запитала старенька, дивлячись мені просто у вічі. «Дуже смачно», – сказав я. І це була правда. Вона задоволено всміхнулася. «Я вже думала, що ти забув дорогу до мене, а ти все такий самий, тільки старший став». Я мовчав, а в горлі щось стислося. «А як навчання?» – спитала. «Добре», – відповів я, навіть не задумавшись. «Уже на третьому курсі». «Молодець», – вона кивнула, – «твоя мама б пишалася».
Я їв мовчки, не міг підвести очей. На стіні висіли фотографії, молодий хлопець у шкільній формі, потім у військовій. Усюди він і вона. Я все зрозумів. Давно його немає? Спитав я тихо. 2 роки, відповіла старенька. Загинув на Донбасі. Вона замовкла, потім додала з ніжністю. Але ти ж прийшов, це головне. Ми сиділи мовчки. Її присутність була спокійна. Коли я встав, щоб піти, бабуся поклала руку мені на плече. Прийдеш наступної п'ятниці, Сашко. Я мав сказати ні, але вийшло прийду. Вона усміхнулася. Одягнись тепліше, на дворі холодно, і не ходи темними вулицями, чуєш? Старенька обійняла мене, маленька, легенька, пахла милом і теплом. Я зачинив вікно, через яке вліз, і вийшов через двері. Тієї ночі я спав без страху, без снів, уперше за багато років.